Відвідувачі українських аптек все частіше почали помічати зникнення багатьох лікарських препаратів. За чималою кількістю ліків доводиться справді побігати містом, немов за скарбами. Чому так сталося? Докладніше далі. Досить проблемними стали такі ліки, як німесил, коамлеса, копренеса та креон. А дитячі антибіотики у суспензіях взагалі неможливо знайти. Цефми, сефіксу, оспамоксу і багатьох інших саме в дитячій формі в аптеках немає. Проблема з антибіотиками у суспензіях насправді дуже серйозна. Звичайними дорослими таблетками їх замінити важко. Ба більше, в Україні багато дітей через війну втратили колективний імунітет, тож тепер хворіють значно частіше і потребують складного лікування. Особливо гостро дефіцит відчувається у невеликих аптеках, оскільки великі мережі мають значно більшу перевагу при розподілі обмежених поставок постачальниками. Причина цього фармацевтичного апокаліпсису – проблеми з виробництвом на глобальному рівні та на тлі стрімкого зростання попиту на ліки під час пандемії ковіду. Ситуацію ускладнив спалах стрептококової інфекції у Європі, який змусив деякі країни обмежити експорт дефіцитних медикаментів, зокрема антибіотиків. І поки аптеки пропонують альтернативні препарати, ціни на дефіцитні ліки невблаганно зростають. Деякі антибіотики вже подорожчали на 10-15%. Тож аптечний квест для народу ускладнюється з кожним днем. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.